В одному зі спальних районів міста відкрили осередок психологічної допомоги від фонду «RAZOM for Ukraine».
Львівщина – шоста область, де запрацював такий центр. Сюди може прийти кожен, хто відчуває потребу. Дорослі і діти, військові й цивільні. Якщо чекаєте з фронту, втратили рідного чи загубили себе. Хто хоче виговоритися або ж навпаки побути у тиші. Для людей тут намагались створити максимально комфортні умови. Приміром, мама може залишити малечу у дитячій кімнаті, де з нею працюватимуть фахівці, а сама тим часом спілкуватися з терапевтом.
Ми, фахівці психо, є своєрідним смітником, в який людина може частину багатьох страждань і непотрібних думок виговоритися. Ми можемо це продіагностувати, ми можемо дати якісь рекомендації або ж навіть скерувати коректно до фахівців, які можуть призначати медикаментозне лікування.
Головне, на чому наголошують у центрі, звернутися до психолога не соромно. Прийматимуть наразі шестеро фахівців. Тут будуть проводити індивідуальні, групові консультації та заняття з арт-терапії. Простір відчинений у будні, але час краще уточнити за номером телефону 068 385 35 67. Локація – проспект Червоної Калини, 81. Це поруч із центром Довженка. Чому обрали саме Сихів?
Це один з найбільших районів Львову. Недалеко від нашого центру знаходяться величезні місця, де знаходяться переселенці. Вони потребують, вони, можливо, навіть настільки в травмі, що вони не мають ресурсу їхати через все місто або їхати далеко. Тому наша мета – ми хочемо прийти до того, хто потребує, і сказати йому про цю опцію.